Down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. And we can slow down. For you and I were safe and sound. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.
Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Fortuna. Сьогодні у нас незвичайний день, сьогодні у нас незвичайна субота, тому що ми проводимо наш черговий розіграш. І для цього разу він досить цікавий. А чим він цікавий? Тим, що ми будемо розігрувати дитячий металошукач. Досить незвична річ для нашого хобі, відверто кажучи, але так, виробник Nokta Makro нещодавно випустив цю новинку і, відповідно, ми будемо її розігрувати. Давайте ми ж все-таки переглянемо, що це, куди це і так далі. І так, друзі, ось наша сторіночка у Фейсбуці. Відповідно, це сторінка, на якій ми проводимо розіграші. І так, ось у нас пост про даний розіграш. І давайте ми з вами переглянемо умови, що потрібно було зробити для того, щоб виграти цей металошукач. І все по порядочку. Значить так, металошукач MINI HOARD виробника Nokta Makro. Ось так він виглядає, цей прилад. Що цікаво, що він дійсно дуже простий, він легкий по вазі, підійде для дитини, починаючи там з дошкільного віку, якщо не помиляюсь, там 6 років спокійно можна його використовувати. І він захищений від вологи, що також не мало важливо, тому що випадкове потрапляння і так далі, і спокійно прилад це все переживає. До 1 метра можна його занурювати. І так, Тепер повертаємося до нашого розіграшу. І так, друзі, що потрібно було зробити? Це в певному виді творчий такий йде у нас конкурс. Тобто, що це мається на увазі? Що вам потрібно було зробити? Вам потрібно було намалювати зі своєю дитиною малюнок на тему хобі пошук з металошукачем. Тобто довільний малюнок, неважливо, що там було зображено, але на тематику пошуку. І написати на цьому малюночку текст MD FORTUNA розігрує металошукач. В подальшому зробити фотографію даного малюнку. Ми відмічали, що фото дитини не потрібно, тобто це не є умовою. І прикріпити дане фото у вигляді коментаря до даного посту. Ну і само собою, одна з основних умов – це зробити репост акційного посту на власну сторінку. І так, значить, як і попередні рази, ми будемо використовувати незалежний сервіс рандома commentpicker.com. Ось так він виглядає безпосередньо. При умовах додаткових, що хто має взагалі можливість приймати участь, ми, враховуючи попередні розіграші, зробили певний такий перелік. Відповідно, потенційний переможець повинен виконати всі умови акції. Буде враховуватися тільки одна фотографія. Якщо будуть дублікати, вони не будуть враховуватися. На фото має бути чітко видно малюнок з текстом. MD FORTUNA розігрує металошукач. Ну і обов'язково, ми на це вже неодноразово в попередніх акціях звертали увагу, що репост, який ви робите, має бути у відкритому доступі. Тобто, якщо він буде прихований не загальнодоступним доступом, а прихований, ми не зможемо його побачити, і це буде враховуватися, що ви не зробили його. На жаль. І, само собою, всі ці умови ми використовуємо, виконуємо, точніше, у соцмережі Facebook. Приймати участь можуть тільки жителі України, і якщо це буде дійсно фейкова сторіночка, де будуть знаходитися тільки якісь репости, акції і тому подібне, звичайно, ми її не будемо враховувати. І так, друзі, ось у нас безпосередньо цей пост. Як бачите, у нас є досить багато цікавих унікальних малюночків. Як показує Facebook, на даний момент у нас вже 77 коментарів фотографій. Як ми будемо працювати? Значить, ми копіюємо посилання, ось це. Потім вставляємо його сюди. Будемо нажимати Get Comments. І після цього система визначає кількість коментарів унікальних, і ми зможемо виділити переможця в даному етапі. Акція досить проста. В принципі, у нас є один унікальний приз, буде один переможець. І так, друзі, хочу побажати всім удачі. І поїхали. Значить, нажимаємо Get Comments.
І так, саме так, 77 у нас унікальних коментарів. І так, друзі, увага, ми розпочинаємо саме цікаве. Отже, ми нажимаємо кнопочку «Старт». Система випадковим методом вибирає потенційного переможця. Ось тут буде на цьому місці його посилання, тобто підпис, ім'я, прізвище, як він підписаний у профілі. Ми переходимо по цьому посиланню, бачимо цей коментар, бачимо малюнок і перепровіряємо, чи дійсно людина зробила репост. І так, друзі, поїхали. І так, Євгенія Вінніченко. Переходимо за даним посиланням. Система нам формує цей пост таким методом, що це посилання має бути у нас зверху. Ось, Євгенія Вінніченко. Переглядаємо ось який унікальний у нас малюнок, MD FORTUNA розіграє металошукач. Тут зображений, скоріш за все, тато, так думаємо. І дитина з металошукачем. Ось такий унікальний малюночок чудовий. І так, друзі, переходимо на сторіночки Євгенії. Переглядаємо. І ось, друзі, далеко нам не потрібно переходити. Як бачимо, репост зроблений, він публічно зроблений. А це означає, друзі, що ось так, таким швидким методом ми визначили переможця. Євгенія Вінніченко виграє у нас металошукач MINI HOARD для своєї дитини. І, друзі, вітаємо! Вітаємо Євгенію ось так, <laughs> досить швидко, як оказалось, як виявилося. Друзі, хочемо в обов'язковому порядку ми зв'яжемося з Євгенією, ми будемо надсилати подаруночок і потребуємо від неї підтвердження того, що вона дійсно отримала його у вигляді фотозвіту. В подальшому цей фотозвіт ми виложимо безпосередньо на нашій сторіночці у Фейсбуці. І ще для вас декілька цікавих новин загального характеру. Хочу вам повідомити, що у нас відкрився новий магазин у місті Одеса. Ви можете переглянути на сторінці сайту в контактах його адресу детальнішу. Також у нас на постійній основі діє цікава опція «Знайшли дешевше». Тобто, якщо вас цікавить якась техніка і ви знайшли її дешевшу ціну, ми можемо запропонувати вам досить цікаву ціну. Підписуйтеся на наші соцмережі. Це Facebook, Instagram, YouTube. Посилання ми також залишимо під цим відео. Дякуємо вам за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я і всього найкращого. Хай вам щастить!
Can we just slow down? And we just slow, waste another day. I will not play. You say we need a change, I feel that you mean.
It's just so right, we're losing track of time. Buying things online, it's not like we need them. Save.